Тарас Григорович Шевченко. Уривок з поеми «Кавказ». За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі, споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра їй серце розбиває. Розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Україна — це наша земля. Україна єднає серця.